Мене Ольга, прізвище Ворончук, я проживаю в місті Кривий Ріг, і я користуюся уже зеленою капсулою третій рік. До цього я перенесла сім непотрібних операцій. А оскільки я за фахом, будучи, бувший викладач медичної академії, молекулярний генетик, я розуміла, що той напрямок, в якому я йшла, він був хибний. І коли до мене прийшла ця інформація, я здивувалася, що я могла обійтися без цих операцій. Тому, любі друзі, хто шукає собі альтернативу, якраз це для вас. Альтернатива для тих, хто чув, кому казали, що це не лікується. Альтернатива для тих, що казали, треба операція. Ось мій перший результат, я не могла спати від болей вісім років. Це болі пов'язані були з коксартрозом, гонартрозом. І з кожного, в кожному відділі мого хребта були протрузії, грижі по декілька штук. І, звичайно, гормональна перестройка, яка відбувається у всіх жінок з п'ятдесяти років. І ось з п'ятдесяти років я не спала по ночам. Засинала тільки на тридцять-п'ятдесят хвилин, а то десять-одинадцять разів на милицях я бігала до туалету. І тільки перша, одна четверта частина зеленої капсули компанії Біепік мені дуже сильно допомогла. На початку я навіть соромилася розповідати ці результати, що вісім років, е, використовуючи аптечні хімічно синтезовані препарати, мої питання не могли вирішити навіть вузькі спеціалісти, гінекологи, урологи, травматологи. І з першої однієї четвертої частини капсули в першу же ніч я заснула. Другий результат мій був через три болі при гоноартрозі третього-четвертого ступеню мене покинули болі, я почала рухатися по квартирі без милиць. А потім уже іще дві неділі пройшло, і я вже перестала боятися виходити на вулицю без милиць. І я почала на роботу ходити без милиць. У мене зняли другу неробочу групу, дали мені робочу групу. На сьомому десяткові я отримала іще одну освіту, по якій я зараз працюю, пішовши на пенсію від викладача. І, знаєте, по сьогоднішній день я спостерігаю, здаю протоколи діагностичних обстежень, у мене є лабораторні обстеження, і я бачу, як іде динаміка е, Покращення мого здоров'я. А також е, такий діагноз, можливо, хто іще не знає, хронічний жировий гепатоз. Він у мене пройшов рівно через два роки. У кожного приходять по-різному результати. Якісь результати у моїх колег прийшли набагато швидше, а у мене вони тільки починають зрушуватися в зворотньому напрямку.
І це, Олечка, все на одному елеві?
Ні. Ні, це не на одному елеві. Люди роблять помилку, коли вживають тільки один елев. Є іще у нас капсули вечірні, які закріплюють результати елева у вечірній час.
Угу.
Тому що це пов'язано з тим, коли людина засинає, вона ж не помирає, і ця е, продукція працює на клітинному рівні, і клітина під час того, коли ми спимо, також живиться.
Ну да, в нас же ж ночі проходять всі процеси. Все правильно, да. Це як продовження нашого елеву, да?
Да, ну а потім є у нас ще продукції, продукція вузького призначення для суглобів, наприклад, колаген, для...
Ви їх теж...
Так, ну періодично чотири раз, чотири місяці на рік я їх вживаю. Потім, е, яка продукція очищує судини, мені сьомий десяток, я не вживаю ні жодної хімічно синтезованої пігулки.
Угу, чудово.
Е, також бікардіо вживаю. А до цього я перехворіла була тим захворюванням, яким від всіх, всім
Олічка, яка ходила на костилях. Коли ти ходи... коли Олічка, яка ходила на костилях, в якому році?
Підожди. У двадцять другому.
В двадцять другому році на костилях.
Так.
Після чого? Що було?
Е, е, ендопротези кульшових суглобів. Два.
Ендопротези кульшових суглобів, ходила Оля на костилях. Зараз як виджигає?
А потім треба було робити операції на колінних суглобах, такі самі. І через, через три неділі вживання пройшли болі, і я не пішла на операції при гонартрозі третього-четвертого ступеню.
На коліні. Гон... Гонартроз третього-четвертого ступеня колінних суглобів. Все, зажигаємо, відмінили операції.
Відмінили.
Все. Супер, Біепік рулить.
І всі разом.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Мій най-найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя донька пробач. За добрі очі, за щирою душу його покохала.